Мистецтво продажу називається мистецтвом, тому що більшість товарів, які продаються, насправді не потрібні покупцеві. Однак їх вміло переконують у потребі в тому чи іншому товарі і ефективно маніпулюють їхніми бажаннями. Що б ви не продавали, чи то продукт, виготовлений кимось іншим, чи то ваш час або послуги, ви повинні робити це правильно, щоб те, що ви пропонуєте, не тільки користувалось попитом, але й мало високу ціну. Ось кілька дуже важливих правил про те, як щось продати. Всі вони засновані на моєму власному досвіді та спостереженнях і не тільки. Не думайте про те, що люди знають, що їм потрібно. Як правило, щоб переконати клієнтів, починають з елементарних психологічної точки зору прийомів, ексклюзивність продукту, ноу-хау, якого немає ні в кого. Щось нове і дуже круте. Стимулюйте цікавість людей, апелюйте до інстинкту виживання, додайте в рекламу трохи страху, нібито це життєво необхідно. Саме цей інстинкт змушує людей діяти, а не залишатися пасивними. Наприклад, скажіть, що продукт скоро закінчиться, і це покупцеві життєво необхідно, бо вирішить якусь його проблему або що кількість цього продукту обмежена. Якщо чесно, я сам до сих пір трапляюсь на ці хитрощі. Щоб продати товар, зверніться до авторитету людини, яку знають багато людей і думці якої довіряють. Щоб продати слона, я думаю, всі пам'ятають цей прикол, потрібно переконати людей купити саме у вас. Для цього напишіть всі переваги слона. Слони єдині в своєму роді, і ви будете повним дурнем, якщо опустите цю можливість, яка випадає раз в житті. А якщо ви не купите, ким ви будете в очах інших? Більше блиску, ще більше, ні, недостатньо, ще більше. Все блискуче і красиве автоматично сприймається як нове, модне і цінне. Багато водіїв можуть підтвердити, що, на їхню думку, їхній автомобіль працює краще після того, як його помили і відполірували. Чому це має такий ефект? У тисяча дев'ятсот дев'яностому році британські дослідники висунули дуже цікаву теорію. Виявляється, наша любов до блиску бере свій початок ще з часів перших людей, які шукали чисту, безпечну воду, щоб пити її. Ось чому ми досі несвідомо зупиняємося, щоб подивитися на блискучі речі. Перед тим, як продовжити, ми б хотіли подякувати нашим партнерам з компанії ел пі. Це дійсно компанія, послугами яких користуємося ми. Ми б не радили вам те, що самі б не тестували. Весь облік товару, замовлення ми ведемо через ел пі сі ар ем. Лендінги в основному створюємо через ел пі Mobi. Ви також можете зайти і спробувати, бо в них є якраз тариф на один лендінг абсолютно безкоштовно. До речі, також певний час до відкриття власного складу користувались їхніми послугами фулфілменту ел пі Склад. Усі посилання також залишимо під відео. Отож, до основної теми. Зробіть так, щоб клієнт отримав задоволення від покупки. Коли люди роблять щось, що їм Подобається і їдять щось смачненьке, переїжджають в інше нове місто або взагалі заходять в новий магазин, людський мозок виділяє хімічну речовину під назвою дофамін, яка передає емоційну реакцію і змушує нас відчувати себе чудово. Тож додайте емоцій до процесу купівлі. Насправді люди слабкі до цифр. Мало хто може підрахувати реальну вигоду і зрозуміти справжню цінність товару. Кмітливі продавці добре знають, що ціна залежить від них. Навіть якщо вони бачать п'ятдесят відсотків знижку на товар, швидше за все це буде ціна, яку придумали. Головне переконати клієнта, що ваша ціна найкраща. iPad за чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Чому ця ціна вважалася такою хорошою у дві тисячі десятому році? Знову ж таки, тому що цифри – це не те, з чим ми спілкуємося на ти. Навіть якщо ми розуміємо, що чотириста дев'яносто дев'ять і п'ятсот – це лише невелика різниця в один долар, наш мозок мислить трошки інакше. Насправді ми часто читаємо ціни зліва направо і запам'ятовуємо лише першу цифру. Ви швидше за все, точніше ваш мозок краще сприйме чотириста дев'яносто дев'ять, бо це трошки більше чотирьохсот, ніж майже п'ятсот. Ось ще дуже ефективний інструмент, який був реально перевірений на практиці. Такі правила можуть допомагати вам продати що завгодно: електротовари, овочі, рибацькі снасті, косметику і так далі. Ви можете продати будь-що і будь-кому. Ви можете продавати будь-що і будь-де. Головне – правильний підхід, використання інструментів, які всі давно відомі. Додатково надамо інформацію, що найкраще продається та на що потрібно звертати увагу. Найбільше за кількістю пропозицій, а також найбільш популярна серед покупців категорія товарів – це одяг, взуття, сумочки в тому числі. Про це пише The Page точка U A з посиланням на дані досліджень. Так, в поточному році в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком найшвидше відновлення кількості пропозицій у категорії одяг та взуття включали саме аксесуари. На ці дані ми також спирались при виборі однієї з наших ніш. Аудиторія, звісно ж, набагато активніша саме жіноча, якщо річ йде про покупки. Тож дуже важлива ваша стратегія. Добре структуровані стратегії продажів важливі, бо вони, перше, визначають ваш фінансовий успіх, забезпечують стійке зростання обсягу продажів і, відповідно, зростання вашого прибутку. Зміцнюють лояльність, задоволеність клієнтів. Якщо ви можете забезпечити високий рівень обслуговування замовників і задовольнити їхні потреби, то це сприятиме збереженню як постійних клієнтів, так і приверне увагу нових. Позитивно впливають на вашу репутацію. Задоволені клієнти – це чудові промоутери для бізнесу, які діляться своїми враженнями від використання продукту або послуги з іншими споживачами. Забезпечуйте систематичний моніторинг та оцінювання проміжних результатів. Це дає змогу вам своєчасно реагувати на зміни в потребах споживачів і тенденції на ринку. Спрощуйте процес ухвалення рішень. Це сприяє внутрішній координації та погодження дій усіх технічних питань, що в свою чергу полегшує впровадження стратегії продажу та досягнення спільних цілей. Стимулюйте навчання та розвиток членів своєї команди. Необхідність постійного вдосконалення стратегії продажу вимагає високого рівня компетентності фахівців. Це сприяє розвитку усіх учасників продажу, дає змогу створити професійне середовище та підвищити ефективність роботу ваших спеціалістів. Якщо ж стоїть питання, як знайти нових клієнтів вашому магазину, то ми порадили вам саме ці п'ять простих кроків, а саме, перше – це розробіть масштабну стратегію, поставте чіткі цілі. Друге, дбайте про простоту продажів. Не ускладнюйте її для ваших клієнтів. Не залишайте поза увагою відбудовувачів веб-сайту, які не роблять покупок. Збирайте базу, винагороджуйте постійних клієнтів. Це додаткові знижки, подарунки і так далі. Створіть цікавий, зрозумілий вміст і зробіть так, щоб його було легко знайти. На цьому у нас сьогодні все. Будемо закінчувати, щоб не перевантажувати вас, а продовжимо в наступних частинах у роликах про продажі. Залишай свій фідбек, якщо цікавий такий формат. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути ще кориснішими для вас. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!